Обстріл!
Я поранений! Рій Поліщук поранений. Достаю з-під сумка турнікета. Наложу його якомога вище. Затягую чим потугіше. Приступаю до переносення пораненого в жовту зону. При цьому веду вогонь. Рій по оборону. Перевіряю пораненого на стан притомності та свідомості. З тобою все гаразд. Поранений не відповідає. Він знаходиться в непритомному стані. Починаю огляд пораненого. Перевіряю жгут. Жгут зафіксований. Перевіряю пораненого на наявність кров... нової кровотечі. Перед цим надіваю перчатки, щоб не допустити зараження кров'ю. Перевіряю пораненого з голови до п'ят. Пораненого немає нових кровотеч. Переходжу до відновлення дихальних шляхів. Переходжу до прийому сафарі. Поранений дихає, знаходиться в непритомному стані.
Перевіряю пораненого на, на внутрішні та вихідні рани. Для цього розтягую грудну клітку, шию, перевіряю спину на поранення. За потребності вставляю назальну трубку. Якщо дихання погане, вставляю, е, вставляю голку. Пораненого провірив, е, командира пораненого провірив, приступаю до перенесення пораненого в зелену зону. Перед цим вдіваю термоплед, щоб не допустити охолодження тіла. Записую ліжко пораненого готово.